Обірвалася мені запис. Ну, бачите, я не знаю, від чого то залежить, чому воно так обірвався мені запис, тому продовжую. <clears throat> Південна частина Хмельницький. Дивіться, бачите, у нас тут випала смерть і далі йде відбиття. Може відігратися як приліт, і потім решта відбивають, а може відігратися як збиття того, що несе смерть, та? Ну, перехват. Тому не можу вам з впевненістю сказати, впорається чи ні. Націлено буде, дивіться, на е, щось пов'язане з електроенергією. Південна сторона, є загроза таке загорання, або при збитті, або при влучанні, вам точно не скажу. Південний район Хмельницького. Далі дивимося день. Що тут день? Інформація. Про що? Центр. На центр буде летіти ракета. <clears throat> Дивіться, на центр буде летіти ракета. Є загроза загорання в центрі якогось мосту, або якщо у вас проходить через центр трамвай, або десь близько до центру знаходиться якийсь міст, чи, можливо, залізничні колії, можливо, залізничний вокзал. От. То тоді це там буде загорання. Якщо нічого подібного немає, тоді воно вказує, що все-таки воно буде в передмісті, за межами Хмельницького. Буде направлена ракета, буде летіти на центр, але буде, значить, збита і спричинить оце збиття загорання десь за межами Хмельницького, в передмісті Хмельницького. Отак це ще можна считати. П П О падає. Ну, можливо, буде збиття десь дійсно за межами Хмельницького, буде загорання. <clears throat> Так, дивимося, схід, у нас тут ракета випала. Збиття, збиття ракети йде. Північ. Вночі, з півночі щось буде направлене на транспорт, на логістику або на вокзал, на щось пов'язане з транспортом. Акцентую увагу на захід. Тобто тут не, не бачу, щоб щось відбулося. Та? Захід, що у нас іде? Все, що пов'язане з допомогою, надання допомоги, допомога, яка може, ну, надходити, та логістика, та, під загрозою. І в напрямку на південь буде щось летіти, йде перехват. Ну, в принципі, все. Дивіться, тут може бути десь на, пів, на півдні все-таки Хмельницького якесь загорання спричинене, якісь будинки можуть бути пошкоджені, або будинок може бути ушкоджений. Більше тут нічого не бачу. Отака, отака якась у нас історія. <clears throat> Так що південна сторона, будьте обережні. Центр, я думаю, що це воно вказало, що це за межами, в передмісті Хмельницького десь може бути ще загорання. От, хоча, якщо в центрі у вас є дійсно, якщо десь близько до центру у вас знаходиться автовокзал або залізничний вокзал, або у вас через центр проходять трамвайні колії, або у вас є якийсь там міст, то може бути, що все-таки оцей міст. Мені здається, що таке минулого тижня на Хмельницький показувало, правда? Щось таке, мені здається, що це дуже подібний розклад на Хмельницький, який нам показувало минулого тижня. Якщо це не відігралося минулого тижня, можливо, воно, бачите, сунулося в часі, і воно, можливо, може відігратися зараз на цьому тижні. Тьфу-тьфу-тьфу, хай не здійсниться. Так, давайте дивимося з вами Старокостянтинів по сторонам світу. Надіюсь, відео зараз не обірветься, не знаю, чого воно. Інколи записує довше, інколи воно зупиняється і все обривається швидше. Покажіть мені, будь ласка, карти.
Хмельницька область, Старокостянтинів. Якщо подивитися на Старокостянтинів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, <clears throat> центр. Хмельницька область, Старокостянтинів, північ, південь, захід, схід, центр. З двадцять восьмого листопада, жовтня, з двадцять восьмого жовтня по перше листопада включно дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Старокостянтинова Хмельницької області іде загроза прильоту, ушкодження, пошкодження чогось внаслідок збиття ракети, шахіду чи іншої зброї, яку застосовує ворог проти мирного населення, проти інфраструктурних об'єктів в Україні. Покажіть мені, будь ласка, карти, в якому районі, в якій частині Старокостянтинова може бути, може виникнути проблема через атаку ворогом, через воєнні дії. Старокостянтинів, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Так, західна частина, будете чути про те, що звідти десь, десь прямує ракета. Східна частина, через зі сходу на центр буде направлена якась ракета. Південь мені не подобається карта шпиталь і карта полону. Ну, тут іде збиття відбиття. Або над медичним закладом, воно мається на увазі, та, десь буде збиття чогось, або внаслідок збиття а, хтось може бути поранений, може так відігратися, розумієте, може спричинити якісь погані вісті про щось пов'язане з електроенергією. Таке щось може бути ушкоджене. Ну, далі тут іде захист, іде відбиття. На північ акцентую увагу. Давайте на північ. Там іде перехват. Перехват. Іде перехват, бачите? Давайте центр. Перехват. Перехват того, що буде нестися на будинки. Бачите, збиття буде чогось. Щось буде, щось буде летіти на, на центр, на, на будинки, на житловий квартал, але йде перехват. Західна частина. <clears throat> Ну, я не бачу тут чіткого прильоту, досягнення чого. Шахіди. Збиття шахідів буде, можливо, розвідрони ще тут будуть літати. Ну, збиття йде, східна частина. Передмістя Старокостянтинів, бачите, йде загорання, східна частина. І далі акцентую увагу на захід. В принципі, все. План ворога, щось вони в західній частині Старокостянтинова хочуть досягнути, хочуть створити якусь проблему по агресії. План ворога, агресія і план ворога. Ну, давайте захід ще раз докинемо. Загроза дітям, дитячим об'єктам, але йде робота П П О. Перехват іде. Тут по ілюзії. Ні. Ну, я не бачу, ну, по крайній мірі, зараз влучання. Ну, давайте так, для, для того, щоб заспокоїтись, ще подивимося на іншій колоді.
Давайте візьмемо цю. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять восьмого жовтня, з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Хмельницький та місто Старокостянтинів Хмельницької області. Яка йде загроза, що може такого трапитись? Покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть якісь влучання, чи будуть якісь ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, транспорту, чи будуть якісь загорання. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Хмельницький та місто Старокостянтинів Хмельницької області. Хмельницький. Загорання за межами в області, десь іде якесь загорання, бачите, за межами Хмельницького. Карта Мир говорить про, про межі, про область, десь іде загорання, я так це бачу. Давайте Старокостянтинів, теж загорання, король жезлів, у нас карта сили, ну, якийсь приліт іде, четвірка мечів, про що хочу сказати? Ну, про дрони, будуть дрони над лікарнею десь збиватися. Ну, бачите, такі, якась прикрість може бути, такий якийсь приліт іде в Хмель... в Старокостянтинів. <clears throat> Може, у вас є якийсь міст? А що тут у нас ще може бути? Колісниця. М-м- Колісниця. Ну, дивіться, що по цим картам у нас проходить? Місце праці людей, там, де інтенсивний рух, там, де інтенсивний рух транспорту. Що це може бути? Це може бути якийсь міст, це може бути е, дійсно залізнична дорога, тому що це є швидкісний вид транспорту. Ну, можливо, трамвайні колії, як варіант, може бути. Ну, бачите, щось пов'язане з логістикою, з транспортом. Отут, оце у нас іде, може бути якась прикрість, король жезлів, та, якесь може бути загорання. Трійка мечів, трійка мечів, королева мечів. Тобто тут при збитті того, що, що несе загрозу, швидше за все шахіда, або щось упустять, якийсь один шахід, і буде влучання, або зіб'ють, але зіб'ють так, що воно все одно щось пошкодить, ушкодить, що можуть бути поранені, або пошкодиться якийсь медичний заклад. Тому що четвірка мечів це говорить про лікарню, про центр медитації, йоги, про медичні заклади, санаторії, там, де люди поправляють своє здоров'я, аптеки, розумієте, медпункти, поліклініки, лікарні. Тому, тому отак. Тому десь як, ну, на, на це мені схоже, там йде небезпека. Тут у нас що йде карта сили, чарівник, дурак. Дурак і чарівник. Навчальні заклади, там, де сім'ї віддають навчаль... дітей на навчання, теж карта сили, та, застосована.
Під час свята, можливо, на Хеллоуін, можливо, тридцять першого або першого числа ракета якась швидше за все буде направлена. Ну, але добрі вісті мали би збити її. Ну, загорання може бути спричинене, дивіться, там, де господарчі споруди, дачні ділянки або центр допомоги нужденним, тому що, бачите, тут нужденні люди, які потребують тепла, потребують харчів. Шестірка пентаклей, карта спонсора і мецената. Бачите, коли вона допомагає, тобто вона як меценат допомагає, подає, подає пожертву біднякам. Тому це може бути якийсь центр допомоги нужденним людям, або там, де якісь пільги людям видають, надають якась державна установа, може бути гуманітарна допомога, там, де видача гуманітарної допомоги, або там, де зберігається щось та, для, для видачі людям. Ну, так само, в принципі, може бути і відділення почти, там, де люди приходять отримувати посилки, тому що там так само багато гуманітарної допомоги приходить. Що тут ще може, може бути і біля церкви, ви знаєте, може бути біля церкви теж люди отримують милостиню. Дивіться, у нас тут ще й храм випав, але це четвірка жезлів, та? Там, там, де буває скупчення людей. Ну, така якась ситуація. Такі, такі Старокостянтинів є загроза у вас, і таке, таке враження, що тут є різні моменти. Реально, це є один момент, другий момент, третій момент. Які загорання можуть бути, приліт може бути, і загорання можуть бути. Так, і дивимося з вами Хмельницький. П'ятірка пентаклей, та? Втрати, втрати якогось ресурсу. Може бути пошкоджена електромережа якась, або якась станція, підстанція, щось пов'язане з електроенергією. Новина. Що щось упустили, та? Новина про те, що десь щось упустили. І обмеження по, по світлу, по електроенергії, я так це розумію. Хоча з картою правосуддя так само це може бути і може бути пов'язане з навчальним закладом. Слухайте, <clears throat> якась іде прикрість, якісь загорання. Так, ну відео у нас ще не виключається, тому давайте я не пошкодую часу і подивимося з вами. Ну, ще на цій колоді. Ще на цій колоді спробуємо.
Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Хмельницький, де може бути прикрість, де може бути спричинене загорання, уламки якісь можуть впасти, чи може бути влучання ракети, чи шахідів, чи іншої якоїсь зброї, яку застосовує ворог. І так само другий ряд місто Старокостянтинів, де там може бути якесь влучання чи ушкодження, пошкодження житлових будинків чи інфраструктурних об'єктів внаслідок атаки ворогом в період з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Хмельницький. Росія. Ну, ясно, що Росія. Хто ще нападає? Росія. Е- дурман, та, алкоголь. До чого це тут не знаю. Зараз будемо розкривати. Добре, Старокостянтинів. Діти. Загроза з води або пов'язана з водою. Так, плітки, фейки. Ну, може бути, що, можливо, ще десь будуть якісь погрози про замінування або щось таке, якийсь фейк можуть пустити. Давайте тут розкриємо. Алкоголь. Про що йде мова? Електроенергія. Електроенергія. Але до чого тут алкоголь, не знаю. Сім'я, люди. Можливо, тут мається на увазі під час свята, коли люди святкують, вживають алкоголь. В принципі, на Хеллоуін є люди дорослі, які, знаєте, <clears throat> дурницями займаються і теж святкують, теж випивають. Можливо, під час якоїсь вечірки, біля якоїсь вечірки, або біля місця святкування, та? Дитяче, ну, бачите, карта дитини, все-таки може бути дитяче свято, дитяче святкування. Ну, буде збиття, але все одно буде якийсь вибух. Бачите, щось може бути ушкоджено, пошкоджено. Ну, але збиття йде. Тобто вибух при збитті. Ну, може щось бути пошкоджено, щось пов'язане з електроенергією, так розумію. Давайте тут докинемо. В цінний об'єкт, карта банк падає. Це означає, якийсь крупний об'єкт будуть цілитися, в, ці, в цінний якийсь об'єкт. Ремонт, будівництво, союз, допомога, відродження, процвітання, робочий процес. Дивіться, таке враження, що в місце, де люди працюють, а, можливо, там десь поблизості є, проводяться якісь ремонтні роботи, щось будується, якесь будівництво йде. І там десь поруч можуть бути склади, карта Союз, тобто там, куди приходить допомога від інших, від наших партнерів, від інших країн, та, якась гуманітарна допомога. О, те, те, що і людям, мирним людям видається, та, може бути. Можливо, це так само говорить і про посилки, про передачі.
Десь поліцейське відділення там може бути неподалік. І все-таки ангари і складські приміщення падають. Добре, ну це Хмельницький. Так, дивимося з вами Старокостянтинів. Тобто, де поліцейське відділення, можливо, тюрма, в'язниця у вас десь є так само. І от ангари, складські приміщення десь, якщо поруч є, то десь видно той район. Дивимося з вами Старокостянтинів, ураган. Україна, сплеск емоцій буде. Та чому? Медичний заклад. Такі, такий медичний заклад, дивіться, транспорт якийсь може бути пошкоджений біля якогось медичного закладу або біля якоїсь аптеки. Міст. Я не знаю, Старокостянтинів, у вас є якийсь міст? Бачите, тут іде загроза з води, та? Тобто показує, що біля води щось з водою пов'язане. І тут падає міст, але у нас тут вода намальована, та? Перед, під тим мостом. Чоловік, мужчина може, та? Постраждати. А чоловік, жінка. Загроза з повітря. Удар нанесений Росією. Ну, поруч там десь може бути якась церква і зміна іміджу. Церква, зміна іміджу. До чого у нас це? Пошук. Допомога. Все-таки дивіться, церква, зміна іміджу, пошук, допомога. Десь біля церкви, десь біля церкви є е, е, якийсь гуманітарний центр, я так розумію, десь видача, допомога людям, котрі можуть змінити свій вигляд. Тобто, можливо, видається одяг людям, котрі потребують, знаєте, зміни одягу, котрі не мають що вдягнутися. Можливо, є якась така організація, ну, наприклад, як в нас у Львові, та, я дуже часто туди передаю, е, така добровільна організація «Оселя». Е, там будь-хто може прийти, вибрати собі одяг, одягнутися в теплі речі, там їх нагодують. Вони дуже часто проводили раніше такі акції, що в певних місцях гарячі супи, е, гарячу їжу можна було прийти отримати людям, поїсти в центрі міста. Зараз не знаю, чи таке проводять, не цікавилася, але я туди час від часу завозила одяг, та, для, для таких людей, <clears throat> ну, нормальний одяг, та, і чоловічий, і жіночий. І я думаю, що це от щось, можливо, щось таке десь там знаходиться. Бо дивіться, і карта допомоги у нас іде, тобто якісь склади, якийсь гуманітарний центр, де, де надається якась допомога, та, обездоленим. І готель. Ну, це може бути, що це якийсь хостел, можливо, там просто притулок, та, для бездомних. Може щось таке бути. Оце, оце місце під загрозою. Ну, все одно з цілительством, бачите, з аптекою може бути щось пов'язане. Тут іде в Старокостянтинові загроза. Неочікуваний, та, удар. По наводці карта шпигуна падає, на щось наведуть. Щось десь в лісі, десь на якійсь відкритій території впаде, десь де колії, де залізнична дорога проходить.
Так. За межами міста, де дорога проходить, десь там теж щось може впасти, якісь уламки. Щось пов'язане з колією, так розумію. Ну, бачите, на дні колоди нас все рівно йде руйнація. Що у нас тут ще йде? Вода так само. Знову ж таки показує свійські тварини, тобто якась сільська місцевість під загрозою, дитячі заклади все рівно під загрозою. <clears throat> Одним словом, я не медіум, картинками не бачу, розумієте, я намагаюся считати інформацію з карт, тому що змогла, то вам сказала. Будьте обережні, потенційна загроза серйозна є, що на Хмельницький, що на Старокостянтинів є загроза прильотів. Особливо на Старокостянтинів. Якщо по Хмельницькому воно, бачите, так нечітко, ну, якісь загорання, якісь можуть бути пошкодження, щось таке, по Старокостянтиніву так конкретно там прильоти йшли. Бажаю всім мирного неба над головою, хай негативний розклад мій не здійсниться. Бажаю вам лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, пальчик вгору, як оплату за мою працю.